Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні четвер, 3 липня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Звіт щодо криміногенної ситуації на Буковині представив на прес-конференції заступник начальника УМВС в Чернівецькій області Олег Попов. В міжнародному аеропорту Чернівці вже завтра розпочнуть ремонтувати злітно-посадкову смугу. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича уклав договори про співпрацю з двома американськими вишами. Звіт щодо криміногенної ситуації на Буковині представив на прес-конференції заступник начальника УМВС Чернівецькій області Олег Попов. Про ситуацію, що склалася за останні дні, та як міліціонерам області вдалося розкрити злочини, дивіться далі.
Ряд резонансних подій та злочинів сколихнув Чернівецьку область цього тижня. Однією з найбільш висвітлених та обговорюваних подій є анонімне повідомлення про спробу замінування та підриву зеленого ринку в Чернівцях. Як виявилось, тривога була хибною, а підозрюваний у цій справі став жертвою наклепу колишньої дружини, яка в момент дзвінка до чергової частини знаходилася в нетверезому стані.
Прибувши на місце події, не зразу ж встановили даного чоловіка. У розмові з ним з'ясувалося, що він перебуває в розлученні вже 6 років зі своєю дружиною, яка, на жаль, вживає спиртні напої і напередодні, і ночі турбувала його, погрожувала, що там вона йому створить певні проблеми. Тому ми оглянули самого цього чоловіка, його автотранспорт. Зрозуміло, ніяких вибухових речовин виявлено не було, ніяких бомб, інших предметів забороняючих.
Стався злочин і в Кельменецькому районі, де 18-річна дівчина завдала ножових поранень своїй знайомій. Причиною конфлікту стали 350 гривень, які жінки не змогли між собою поділити, та через такий дріб'язок вдалися до радикальних дій. На щастя, поранення були несерйозними, потерпіла знаходиться в нормальному стані. Більш жахливий злочин трапився наступного дня, коли три молодики на підпитку завітали до помешкання своєї знайомої. Не заставши останньої вдома, чоловіки зґвалтували матір дівчини.
Відразу ж було здійснено виїзд слідчо-оперативної групи, теж оперативників. Це було повідомлення о 2 годині ночі, до ранку вже. Перші два були затримані до 6 години ранку, третій теж був затриманий вже до 9 години. Вони всі визнали свою вину, зізналися.
На сьогодні хлопцям обрана міра запобіжного заходу – триманням під вартою в слідчому ізоляторі. У разі звинувачення в злочині молодикам загрожує термін позбавлення волі строком до 15 років. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Співробітники СБУ викрили посадовця Чернівецької обласної ради, який допоміг своїй родичці перемогти в тендері. Чиновник очолював конкурсну комісію з відбору суб'єктів, які визначають оціночну вартість земельних ділянок. Встановлено, що у 2013 році він всупереч вимогам законодавства двічі допустив до участі в конкурсі та визнав переможцем єдиного претендента. На підставі затверджених цим посадовцем протоколів Чернівецькою обласною радою було укладено угоди і перераховано з державного бюджету гроші на користь цього підприємства. Правоохоронцями виявлено, що директором підприємства-переможця виявилася донька чиновника. Свідомо порушуючи вимоги закону України про засади запобігання і протидії корупції та Кодексу України про адміністративні правопорушення, посадовець не повідомив свого безпосереднього керівника, а також Чернівецьку обласну раду про наявність у нього конфлікту інтересів. Протокол про адміністративне правопорушення скеровано до Шевченківського районного суду міста Чернівці. Про це повідомила прес-служба обласного управління СБУ. В міжнародному аеропорту Чернівці вже завтра розпочнуть ремонтувати злітно-посадкову смугу. Для першочергового відновлення смуги наразі потрібно 5,5 мільйонів гривень, які вже були передбачені для цих робіт. А фірма, яка виграла тендер на проведення ремонту, вже завезла на летовище всю необхідну техніку.
Злітно-посадкову смугу Чернівецького аеропорту вже незабаром відремонтують. Наразі на летовищі є вся необхідна техніка. Ремонтні роботи повинні були розпочатись вже сьогодні, проте через дощ їх змушені були відкласти.
Але на сьогоднішній день, за підтвердженням Державної авіаційної служби, наш аеропорт закритий для проведення робіт на злітно-посадковій смузі. Ми сьогодні вже були готові випустити техніку, техніка вся є, матеріали всі є, все готове до роботи, але, бачите, погодні умови трошечки нам перенесли на якийсь термін. Ну, я думаю, що завтра вони почнуться за планом, тому що по нашим даним погода завтра має покращитися і дасть нам можливість почати роботу.
Попередньо в бюджеті на проведення ремонтних робіт було закладено 6 мільйонів гривень, після чого був проведений тендер на 5,5 мільйонів гривень, які фірма, що його виграла, запропонувала за ці обсяги робіт, які вона виконуватиме. Згідно договору, роботи повинні бути завершені в 20-денний термін. За цей час верхній шар покриття смуги знімуть і покладуть новий.
Після завершення робіт повинна приїхати комісія Державної авіаційної служби, яка дасть своє заключення. Вони вже були попередньо, інспектори були з безпеки польотів тут. Ну, повинна бути здана та робота в експлуатацію, і тоді вже будемо говорити, хто б там що не говорив, але аеропорт Чернівці є привабливим для компаній, не тільки українських, а й зарубіжних компаній, тому що найкоротший шлях до Балкан проходить через Чернівці.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Гроші перерахували, але до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича вони так і не дійшли. У грудні 2012 року Дмитро Фірташ, завітавши до Чернівців, передав ректору вишу чек на 8 мільйонів гривень. Фірташ кошти в розмірі 1 мільйон і 12 тисяч доларів перерахував. Згідно діючого законодавства, керівництво університету повинно було протягом 3 днів 50% суми перевести в національну валюту і направити її на рахунок держказначейства, що і було зроблено. І там ці кошти і досі знаходяться. В університеті потрібно продовжувати ремонтні роботи, які були заплановані за кошти благодійника. Проте через затримку грошей все зупинилось. Цю суму в університеті повинні були направити на завершення ремонтних робіт даху п'ятого корпусу та реставрацію покрівлі четвертого. Через значну затримку коштів, а відтак і роботи, необхідно було переробляти технічну та кошторисну документацію по четвертому корпусу, оскільки за цей час значно змінились і ціни, і вимоги, які зараз коригує Львівський проектний інститут.
Треба якісь матеріали закуповувати, а це великі гроші. А казначейство не проплачує, та і отак воно висить. Але думаю, що врешті-решт мусить піти. Я знаю одно, прогноз такий конструктивний. Врешті-решт ми це діло зробимо. А от коли, не знаю.
А тепер перейдемо до більш приємних новин вишу. Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича уклав договори про співпрацю з двома американськими вишами. А відтепер Чернівецький навчальний заклад вестиме спільну наукову роботу з університетом міста Ловел, штат Массачусетс, та університетом Центральної Флориди. В якому напрямку буде вести співпраця, дізнавалась Дар'я Товпіч.
Науковці Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, а зокрема оптики, раз у 2 роки проводять міжнародні конференції, на яких присутні вчені з різних країн світу – від Австралії до Канади. На такі заходи приїжджали і науковці з Америки. В процесі таких конференцій іноземні делегації знайомляться з роботою університету, і в результаті такої роботи керівництво Чернівецького вишу домовилось з науковцями з Америки про налагодження співпраці в різних напрямках. З вересня минулого і до квітня цього року тривала переписка, в результаті якої ректор разом з заступником директора Інституту фізико-технічних та комп'ютерних наук вирушили у два університети США. В одному з університетів міста Ловел штату Массачусетс домовились про співпрацю в галузі фізики напівпровідників.
Напівпровідники у нас завжди були дуже такі потужні, особливо ще в радянські часи, коли ми працювали на військово-промисловий комплекс Радянського Союзу. І з того часу залишилися ще люди, залишилися прилади, які, правда, вже нічого не вартують, бо вони застаріли і втратили не тільки товарний, а й технічний Такий цінність, технічну цінність. Ну, але тим не менше люди, Богу дякувати, не втратили ні товарний, ні технічний вигляд. І вони працюють, і як є школа, то вона породжує нових учнів.
Одним із пунктів угоди було і те, що один працівник вишу повинен поїхати туди і пропрацювати в університеті 2-3 місяці для того, аби детально ознайомитись з лабораторіями та роботою закладу. Інший університет – це Центральний університет штату Флорида. Саме там наразі досить потужно розвиваються оптичні дослідження.
Цей університет створив таке дочірнє підприємство, яке займається вже, можна сказати, виробництвом, таким дослідним, науково-дослідним виробництвом, яке займається, ну, виготовленням різних там оптичних приладів. Ну і, значить, вони так само готові до співпраці з нами, оскільки, як я вже сказав, у нас рівень оптики достатньо високий.
Угоди, які чернівецькі науковці уклали з вишами США, передбачають обмін студентами, аспірантами, співробітниками, проведення спільних досліджень в галузях фізики напівпровідників та оптики. Співпраця з американськими університетами буде напряму залежати від результатів спільних розробок, наскільки вони разом обійдуть конкурентів, а також скільки зможуть продати результатів спільної праці. Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Свято Полонинської ватри цього року не буде. Нагадаємо, що вихід на полонину мав би відбутися на початку літа. Проте через події на сході нашої держави їх відмінили і перенесли на серпень. Також обласна влада планувала провести два заходи – свято виходу на полонину та 180-ту річницю від дня народження Юрія Федьковича. Проте мистецько-літературний захід відбудеться, а полонинську ватру цього року відмінили взагалі через те, що суспільно-політична ситуація в країні за цей час не покращилась. На фестивалі «Відкрита ніч. Дубль 17» гран-прі отримала кінострічка молдавського кінорежисера Крістіана Жерегі «Заповіт», саундтрек до якого виконував буковинський співак Михайло Грицкан. Короткометражка про зимові події на Майдані і звучання із середини душі тексту заповіту Тараса Шевченка вразили як глядачів, так і журі фестивалю. Про саундтрек, який готували до одного фільму, але який безпрецедентно ліг на кадри з кривавого Майдану. Про режисера, який є громадянином Росії та Молдови, але зараз знаходиться в зоні АТО, захищаючи Україну, далі розкаже Генрієта Беух.
Саундтрек «Заповіту» був написаний для фільму «Окупація» режисера Володимира Жерегі. Під час зйомок цієї стрічки син цього головного режисера Крістіан відвідав Майдан і вирішив знімати свій фільм про ті страшні події разом із творчим об'єднанням «Вавилон-13». До речі, саме під час зйомок він був поранений. Залишивши все – допомогу батьку, зйомки і навіть гру, бо в окупації також мав свою роль – священника.
Ukraine, 1920.
Я можу сказати, що він, як кажуть, на цьому Майдані повзрослів. Я побачив у ньому, що він з кожним днем міняється, стає, як кажуть, як в армії. З хлопця стає справжнім чоловіком.
Михайло Грицкан, актор та виконавець саундтреку, розповідає, що зробити саме так, як того вимагав Володимир Жерегій стосовно саундтреку, було досить складно. Адже це не просто відомі усім слова, покладені на мелодію, яку, до речі, написав композитор зі Снятина Івано-Франківської області, а слова, які мали б зачепити кожного, які повинні були б звучати зсередини, з серця, з душі.
Це навіть можна сказати, вірші Шевченко підійшли, це навіть не пісня, це якийсь, ну, крик душі, це тривога, це відчуття смерті і готовність боротись за це. І якби наперед навіть знаючи, що, ну, тяжко буде боротись. Все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Крістіан Жерегій на вручення гран-прі кінофестивалю «Відкрита ніч. Дубль 17» не прибув, адже наразі перебуває на сході нашої держави. Пішов туди добровольцем, адже відчуває себе справжнім патріотом України, попри громадянство Росії та Молдови. Зрозуміло, події фільму «Окупації» і, власне, сам саундтрек спочатку аж ніяк не перепліталися з Майданом, але потім повністю доповнили криваві кадри зі столиці України.
Це дуже похожі якби сценарії. І ви знаєте, воно мені здається, що тут лягло на його фільм дуже якось так, як будто воно звідти. І, можливо, воно так і написано, щоб сюди було лягло. Тому що ми, це якби, це ще не закінчений варіант. Ми ще думали, як там віддати. Але я дивлюсь, не один раз дивився оцей фільм Крістіана. І ви знаєте, ну, мене якось навіть самому десь там на другий, на третьому куплеті мене вже якби мурашки по тілу.
Мне с 17-го года барабан не расстрелян. На моих руках нет крови. Ты будешь умирать долго?
Заради такої смерті варто й пожити.
Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.